Тому та й соль, що якщо ми не дивимось на ефективність підрозділів, окремих командирів, окремих ОТУ і так далі і тому подібне, якщо аналізу немає, то відповідно ми не бачимо причини, чому в одній бригаді може півтори тисячі людей піти в С З Ч, а в іншій бригаді півтори тисячі С З Ч немає за три роки. Так? Можливо, можливо, там е, люди там мобілізовані, вони ж попадають, ну, і туди, і туди. Тобто, можливо, е, є якісь фокуси, можливо, ці люди по якимось причинам, а це брак довіри до лідерства, до прийняття рішень, е, погана особо, е, підготовка, відсутність якісних сержантів, наприклад, та, які, ну, ну, людина, яка тебе безпосередньо в бій веде, по факту. Може, це, це ж не з якогось окремого регіону України, де всі йдуть в С З Ч, а з іншого регіону, де ніхто не йде в С З Ч. Тобто очевидні речі, але ну, у нас єдиний доступний спосіб взагалі аналізу – це вирівнювання. Тобто, ага, тут немає, значить ми дамо сюди. Причина проста. Ну, комусь там же треба теж воювати. Ну так вибачте, у вас так другий раз, третій там нікого не буде, четвертий. Оці діри чорні, вони з'їдять абсолютно всі ресурси, які є в країні. А у нас, ну, ми з Росією за своїми ресурсними спроможностями трохи різні, на превеликий жаль, величини.